Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Це крайній, але не останній випуск, і нині ми завітаємо до салону «Стиль» у Старичах, місця, де якісні послуги поєднуються з благодійністю. Власниця салону вже багато років допомагає військовим, а тут створює особливу атмосферу. Відчути її разом з нами зможеш уже зараз. Одразу при вході до салону бачимо стіну, яку прикрашають подяки від тих, кому засновниця простору Тетяна Пирч безупинно допомагає. Цей простір працює вже 14 років. Невеликий, проте затишний і по-сімейному теплий. Тетяна каже, що саме таким вона і бачила його від самого початку.
Все почалося з такої маленької мрії, коли я хотіла стати перукарем, власне, ним стала і за допомогою своїх батьків відкрила малесеньку перукарню. Це було тільки це маленьке приміщення. І тут ми почали працювати з моєю одногрупницею, з моєю такою доброю знайомою. Вона робила манікюр. Ми так помаленьку-помаленьку вибудовували таке гарне місце, як ви кажете, тут добре, щоб нашим старичам було тут добре, щоб кожен приходив, фарбувався, стригся, відпочивав, бо, як знаєте, перукарі – це, напевно, більше психологи, і кожна жінка хотіла прийти і відпочити. Такого місця, де було все поєднано, в нас тут не було.
Угу.
І
Тобто це перший такий в Старичах?
ні, була перукарня, але такого, от як я хотіла, не було.
Так. Угу.
І я собі створила таке місце, де мені було добре. Пам'ятаю, як я 22 числа прибігла сюди повиключати всі електроприбори, і стоїть мужчина і каже, ви будете сьогодні стригти? Я кажу, ви жартуєте, почалася війна. А він військовий, він каже, я мушу постригтися. І тоді десь мені так заклалося, що, напевно, ми будемо працювати. Ми тиждень не працювали, а потім ми працювали ж, виходили на 2 годинки, потім на 3, на 4, і зрозуміли, що це є потреба в першу чергу для наших людей, для наших жінок, того що кожна жінка чекала свого чоловіка, і якось ми тут об'єднувалися навіть при розмові, при підтримці, при сльозах, але ми трималися.
Всі знають вас взагалі в більшості як і волонтерку, та <laughs> можливо, для когось взагалі буде відкриття, що ви ще й власниця салону.
Так.
Як поєднувати бізнес з благодійністю?
Дуже легко. Якщо ти робиш все щиро і з Божим милосердям, то я його не я не волонтеру. Волонтери – ці люди навкруги, які мені допомагають, і я просто десь їх об'єдную, і мені це не важко, бо я не прикладаю такої маси зусиль, бо роблять все люди. Знаєш, ти напишеш, і кожен приходить, кожен докладається, і щоб я сказала, щоб я волонтер, я... Ні, це просто є така маленька точка, до якої тягнуться ті всі ниточки, і ми так працюємо.
Поміж робочих місць стійка з не менш важливими і цінними нагородами та подяками від військових. А на одній зі стін карта України вкрита шевронами. Схожу ми вже бачили в зоомаркеті «Золота рибка».
Так.
Ірина Тупишко має таке теж, бо ми в неї були, та.
Та. І ми взяли в неї такий за зразочок. Маємо теж тепер не хочемо подарунків, хочемо тільки шеврони.
О, <laughs> то вже якась така тенденція пішла.
Так.
Людмила Янюк, членкиня громадської організації «Гостинець» і постійна клієнтка салону, розповідає, що люди, які працюють тут, вже давно стали для неї кимось значно більшим, ніж просто фахівці.
Чому тут добре?
Угу.
<laughs> Ну, от перед зйомками я забігла, і Мар'яна, в якої я стрижуся вже 3 роки, побачивши мене, зрозуміла, що щось не так. А я просто не мала лаку вже вдома і не зробила свої зачіски. І тішуся, що вона за якихось одну-дві хвилини зробила мені красу на голові. І я не приходжу до неї як до людини, яка просто мені робить зачіску. Ми не живемо так, клієнт і майстер. Не отакі в нас відносини. А в нас вже дружні відносини, і тому так класно. І свою сестру вже сюди переманила, і вона приїжджає, і дочка моя, і подруги, і племінник. Ну, тобто, воно сюди тягне. І навіть те, що коли я приходжу, наприклад, з сестрою, ми приїжджаємо сюди обоє підстригатися, то поки одна стрижеться, друга плете сітку.
Угу.
І ти їдеш зі Старич з відчуттям того, що ти не дарма прожила цей день. От я приходжу стригтися, а зайти не можна сюди, бо тут стоять ящики з допомогою на Збройні сили. Бо люди сюди зносять. І це...
Ну, це високий показник того, що сюди тягнуться люди, гуртуються люди навколо цього місця, навколо цієї команди.
Так.
Сьогодні ми ще раз переконалися, успіх будь-якого бізнесу починається з людини, яка його очолює. Наталія Косик, керівниця громадської організації «Гостинець», каже, що Старичам справді пощастило мати Таню.
Людина, яка невгамовна, людина, яка патріот, не на словах, а на ділі. Людина, яка ще дуже відважна, тому що на самому початку війни, так як вона всіх згуртувала, так як сміливо заявляла про потреби нашої армії. І коли вона згуртувала нас докупи, ми почали робити неймовірні речі. Ми самі не знали, чи це треба, чи не треба, але ми розуміли, що щось треба робити. Ми не можемо просто так сидіти. І часом навіть наробляли стільки тих вареників і пирогів, що їх стільки і не треба було. Вже просили, не треба стільки, тому що армія добре забезпечена, там все є. І тому на самому початку, от знаєте, це зерно Таня посіяла, і вона нас, як то кажуть, і ми свої зерна пустили, і пагони. Так що Таня – це Дай Боже кожній громаді таку людину, як Таня, яка може оце все закрутити і зробити.
Салон «Стиль» – доказ того, що бізнес може стати потужним осередком благодійності, що можна бути справжнім фахівцем і водночас знаходити час на волонтерство, що навіть невеличкий простір здатен об'єднати велике коло однодумців.
До речі, що дуже цікаво, коли я запитувала в кожного, як би ви описали трьома словами це місце, перше слово всі називають тепло, і ви, до речі, теж. Тут не лише добре, тут тепло.
То приємно. <laughs> Дякую.
Тому ось ця позначка «Тут добре» від сьогодні офіційно ваша. Вітаю вас!
Ура!
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Це був фінальний випуск першої частини історій про добрі місця. Дякуємо, що були з нами, адже підтримувати місцевий бізнес у часі війни надважливо. Щира подяка всім, хто щодня творить простори добра у нашій громаді.